Вкладайте ресурс в сервіси, в роботи, в бізнеси, які можуть розвивати. Ви можете працювати в Україні, але клієнти і послуги, і ваші люди, що будуть користуватися вашими послугами, будуть за кордоном. Я вважаю, що це круто, що це буде завжди корисно. Я вважаю, що це не залежить від військового стану, а майже не залежить. Ну, звичайно, якщо ви виробляєте щось, умовно, в Харківській області і продаєте на захід, так, це важко. Але, по-моєму, вчора, чи коли я бачив статтю про ковалів, що виробляють сокири по двісті баксів, там, умовно, на п'ятдесят чи вісімдесят мільйонів гривень, і все США фанатіють від цих ковалів, але вони досі працюють в Харкові чи в Харківській області. Ковалі, тобто не ес ем емники, не відеокреатори. От я для себе розумію, що зробити сокиру якісну, яку придбали за двісті баксів, це мега важко. А давайте подумаємо, куди ще? Ну, в айфони не вкладайтеся, не вкладайтеся в якісь шматьо, чесно хочу сказати, це все не інвестиція, це витрати.